Дуже гарна і тепла сонячна погода. Черги до кав'ярні, черги до доброго млинця. Ось такий, друзі, весняний Трускавець, перші дні весни. Тільки вийшло сонце, відразу стало більше людей на курорті. Ось такий курорт Трускавець. Вітаю вас, друзі, на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на центральній площі. Йдемо через майдан Кобзаря до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Чудова погода, сонце світить, по весняному тепло. Ми зараз біля вілли Моцарт, старовинна вілла. Також тут є ресторан Шухляда. І є ще одна вілла, називається готель Парк. Це все культові місця Трускавця, старовинні вілли, шістнадцять з яких віднесено до пам'ятки архітектури. Також тут по цій вулиці є Римо-католицька церква Івана Павла Другого, також є пам'ятник Івану Павлу Другому. Друзі, чудова погода на курорті. А будівництво триває в самому центрі. Буде тут вже можна придбати комерційну нерухомість, продають. Буде, напевно, якийсь готель або вілла, скоріше за все. Забудовують кожний кусочок землі вільної. Верби вже помало розпускаються. Це вулиця Суховоля. Сюди можна пройти до готелю Віктор, Вілла Софія, готель Весна і до верхнього бювету, попри санаторій Женева, Рубін, Янтар. А ми йдемо, друзі, зараз по дорозі буде Вілла Вікторія, також пам'ятка архітектури, праворуч Міротель новий, сучасний готель. Ну, спа-центр там є, і це можна сказати, що санаторій, бо є і лікувальна база. Колись на місці цього був Міротелю був санаторій Каштан. Ви часто запитуєте в коментарях, куди ж подівався санаторій Каштан. Дуже багато людей в ньому відпочивало колись, пам'ятають. Ну, Міротель вже років десять, напевно, тут на цьому місці.
Ось це можна сказати, що це вулиця е, старовинних вілл. Знову вілла старовинна. Це музей художника Михайла Біласа. Ліворуч Палац культури Шевченка, де відбуваються регулярно концерти, вистави різні.
Будинок гарний, дивись.
Ось, а оце якраз музей Михайла Біласа, вілла Гопляна. Далі по дорозі знову вілла, вілла Клюберг. Ну, там вже не живуть люди, там тільки ресторан і магазини, друзі. Ви, друзі, ще питали в коментарях, якщо, наприклад, приїхати в Трускавець власним авто, чи є в Трускавці автостоянки. Друзі, автостоянки є майже біля кожного готелю, санаторію, чи де ви там зупиняєтеся, є практично сторя... автостоянки. Ну, з охороною, з огорожею. Також, якщо ви приїжджаєте, наприклад, в приватний сектор чи на квартири, знімаєте квартири, є дві автостоянки на вулиці Стебницькій. Одна біля торгового центру «Вектор», інша за Стебницьким кільцем в сторону Стебника, там буквально сто, можливо сто п'ятдесят метрів, і ліворуч буде стоянка, автостоянка напроти житлових будинків. Так що без проблем, друзі, можна залишити авто. Але якщо ви приїжджаєте в готель чи санаторій, то у них є власні автостоянки з охороною. Тому можна автомобілем приїжджати в Трускавець без проблем. Автомобілем дуже зручно, бо можна поїхати кудись іще, не тільки в Трускавець. Тут є біля Трускавця, навколо Трускавця є багато різних туристичних чудових місць, куди можна з'їздити, можна відвідати, наприклад, і Східницю. Приїхали в Трускавець відпочивати. Ну, тут Східниця двадцять п'ять кілометрів від Трускавця, недалеко, через Борислав можна проїхати. Також біля Східниці є наскельний комплекс Тустань, село Уріч. Є також оглядовий майданчик в селі Рибник. Там в Рибнику є також ще дві бази відпочинку, можна рибу половити. В Опаку можна з'їздити на рибалку. Друзі, дуже багато є різного, всякого. Якщо ви приїхали з дітьми, наприклад, то можна з'їздити в село Меденичі, в зоопарк. Досить цікаво. Ось це, друзі, готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Я люблю відпочинок триста шістдесят п'ять. Дуже багато позитивних коментарів ви пишете про цей готель. Я там неодноразово був. Досить, дійсно досить гарно, чудово. І плюс великий, якщо ви берете Ну, берете путівку, наприклад, на цілий тиждень, то вартість вже включена щоденні екскурсії автобусами в різні куточки Західної України. Там плюсів дуже багато, їх всіх не перечислити. Заходите на їхній сайт і читаєте інформацію, бо я в минулому відео озвучував, що були тут знижки п'ять шістсот з людини за сім днів шість ночей, якраз з екскурсіями. Але там у них була умова, там якось було до шостого березня, хто замовить. Ось, а так сім чотириста зараз. Ну, до літа будуть ціни ще більше зростати. Ось тут санаторій Green Park. Друзі, також майже в самому центрі. Чудова погода на курорті. Зараз вже дуже багато в людей розпустилося різних квітів, підсніжники, крокуси. От зараз я йду в одне місце, покажу вам. Ну, там ніхто не живе, але сад вже такий ніби трохи закинутий, але все в квітах, друзі. Все в квітах, і тому ви писали в коментарях, наприклад, що там не можна підсніжники рвати. Я розумію, я їх не рву. А люди продають букети. Це на восьме березня було, і ще перед тим дуже багато продавали. Можливо, вони їх рвали просто в себе в садах, бо в садах їх в них дуже багато. І також в лісі дуже багато квітів є. Ну, я скоріше думаю, що вони в садах це все рвали. Ось гляньте. І підсніжники, і крокуси, друзі. Повний сад. Повний сад, все в квітах, друзі. А також, друзі, якщо приїжджаєте в Трускавець, ну, просто на один день, наприклад, ну, якийсь вихідний вибрали, ви тут недалеко, можливо, можливо, по справах. Дуже зручно отут залишити авто. Це колишня стара автостанція, це безкоштовна парковка, недалеко від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, недалеко від залізничного вокзалу. Ну, якщо на залізничний вокзал, там є своя автостоянка, можна також залишити авто біля залізничного вокзалу і пройтися в центр, ну кому як зручно, друзі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Ми йдемо зараз, друзі, до залізничного вокзалу вулицею Соломії Крушельницької. Це якраз будинок Соломії Крушельницької вісім. Також один з красивіших будинків в Трускавці. Зведений вже близько також десяти років. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!